Добрий вечір. Сьогодні 4 серпня, вирішив записати відео по літій-іонному, я його трохи доробив. Так, от я, коротше, його попробував, включив. Комп'ютер робить від нього. Через інвертор, зараз все розкажу, комп'ютер робить. Блядь, ще й паяльник паяв, от тільки що допаяв, ще паяльник включений. Ну ладно, паяльника виключу нахер. Тут сильно акумулятор садиться. То есть комп'ютер десь ватт 120-130, паяльник 60, ще була зарядка включена, тобто все воно тяне. О, такий літій-іонний акумулятор, збірка. Тут вирішив я доробити, бо коли я включав велику нагрузку, то грівся трохи стабілізатор. Тут я поставив, не знаю, чи видно, чи не видно, з комп'ютера вентилятора такого. Поставив на ньому зверху стабілізатор. Блять, не знаю, чи видно. А знизу вентилятор. Він піддуває. Бачу, зараз стабілізатор ніфіга не гріється. БМС я пробував, не гріється. Поміняв оці дроти. Ці обогрілися. Бачу, зараз дроти не гріються. Тут до інвертора теж пустив грубі дроти, або ті грілися, нагрузка велика. Ну, тут єдине, що от я на виход хотів припаяти ті грубі дроти, ну такі грубі дроти, що паяльники не прогрівали. Той наший сороковка теперішній не прогрівав. Приніс з літньої кухні цього 60-ку колишнього совєтського, теж не прогрівав. То я взяв, зробив кусочок, поставив по 10 см того слабшого дроту, припаяв їх, а тут прив'язав вже грубі. Зараз попробуємо, чи ті кусочки не гріються. Ні, в принципі, їх тут 10 см, грітися вони, ну, трошки гріються. Бажано було би припаяти ті грубі. Ну, не знаю, чим їх припаяти, якоюсь соткою чи чим його паяти, бо дроти грубі, пайка не прогрівається. Пробував я і кислоту, і ті флюси, грубі дроти, дрота толком не прогріває паяльник, нічого ті флюси не допомагають. О, тут так припаяв. Тобто тут збірка. О, літій-іонна. Після збірки стоїть стабілізатор. Він там на 12. Ну, тут напруга регулюється від 12 можна до 15, до 17 чи до 18 вольт виставляти. Я виставив на 12 з копійками, щоб інвертор робив. Тут чухає на інвертор і звідси вже запитується. Ну і все я тут вже доробив. В принципі, тут нормально, з зарядним ще щось треба зробити, бо зарядне Заряджає 2 амперами. Цей акумулятор можна і 25 амперами заряджати, то довго заряджати, треба щось з зарядним потім подумати. А так, в принципі, все. Тут все чітко. О, вентилятор, о, крутить. О, обдуває стабілізатор, бо він грівся при великих нагрузках. Дроти я поміняв, грубі поставив, все, нічого не гріється. До інвертора теж дроти поміняв. Тут все поізолірував, по це. Єдине, що отут щупи від інвертора, що можуть замкнути. Я думав заізолірувати, але потім вирішив, що нафіг їх ізолірувати, можеш. Ну, в принципі, можна зацепити і замкнути. Ну, хай вже буде так. А тут я от дроти все поцепляв. А тут на зажимах. О, треба буде ще позначити плюс-мінус, зав'язати синього дрота оцього, що від батареї, це плюс. І позначити тут, бо може батько де буде включати, як світла не буде, то позначити десь, нашкрабати щось тут на цьому, щоб він міг підключити. Бо тут на платі, в принципі, є написано, де плюс-мінус, але там таке маленьке, я сліпий, він сліпий, то може й не побачить. Ну, десь нашкрябати отут аво на платі, нашкрябаю плюс-мінус, щоб оці два дротики не перепутати, як підключати. Ну, в принципі, все. Зараз буду виключати. Вон комп'ютер, музика грає, все робить. О, виключати, нефіг його, світло є і так, нефіг його садити. О, але система працює. Зібрав я цю збірку, в принципі, і вже тепер москалі не виключають світла. Ну нічого, зима буде, будуть москалі, я думаю, знов виключати. О. Кажу, оце кажу. Комп'ютер працює, десь 150 Вт комп'ютер. О, паяльник 60 Вт теж був включений, то вже більше 200. Це зарядка була включена, тобто нагрузки він витримує, він все робить, все працює. В принципі, насилувати не треба. Краще, якщо нема світла, то включити один роутер і можна клацати в телефоні. Ну, але якщо це во, то можна і включати. Акумулятор класний. Ну, в принципі, така збірка. Да, зараз буду, коротше, виключати це все, включати до сіті. Вже я скільки? 5 хвилин говорю, нічого не гріється, ніякі плати вон не гріються, нічого, бо без вентилятора то трошки грілося. Дроти, кажу, теж грілися. Ну, зараз не гріються оті ті кусочки. Ну, кусочки трошки підігріваються, оті кусочки, де припаяні тонкими. О, а так нічого ніде. Все нормально. Все, дякую за увагу. До побачення, буду записувати відео. До речі, Вчора, сьогодні прийшов, зняв з гори табак. Вже він висох. Завтра після роботи прийду. Він вже я бачу, ввечері вже відійшов, а завтра після роботи прийду, то він ще лучше відійде і вже буду нарізати табак. Третю партію буду різати. Не думав, що її там сильно буде багато. В принципі, її там 7, 9 цих, 9 мішків тих сміттєвих було, а друга партія 7 мішків. Я порізав чуть більше, ніж за сутки. Того завтра після роботи трохи поріжу. Там 2 дня вихідних має бути, так що з ним я розберусь, тим табаком. О. Ну і все, буду закінчувати відео. Зараз покурю і лягаю нафіг спати, бо завтра рано на роботу. Все, все, всім пока.